Вірш на сьогодні. Друге Самуїла, шоста глава, шістнадцятий вірш. Читаємо його. Мелхола, бачучи, як цар Давид плясав і танцював перед Господом, почула в серці погорду до його. Читаємо значення, що це значить. Є такі, що через якийсь час покажуть духа доброї волі до Єгови і його слуг, але котрі не встоять у любові і не показують вірності. Подружа Давида з дочкою Саула Мелхолою показалось бути невдоволяючим, бо не принесло ніякого овочу для царства. Воно закінчилось погордою Давида через жінку задля його вірної посвяти до всемогущого Бога. Давид був слугою Єгови, і діло його було на місці. А Мелхола цілком милилась у своїм закиді проти його. І інші жінки повинні брати приклад, примір із цього. Кожний слуга стоїть або паде своєму панові, або Господеві, а не якійсь одиниці. Цим чином Мелхола представляла тих одиниць, що на короткий час покажуть їх любов до свідків Єгови і бажання служити йому, але опісля вони обертаються проти нього і його слуг і критикують їх. Коментар взятий з Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення і визначення, котре подає нам приклад по відношенню до Божих слуг, яке було і яке мало би бути. І так бачимо наведений приклад про Мелхолу, дочку Саулову, і Давида, котрий був цілковито посвячений Богу на виконання волі Єгови. В началі нібито було при першому знайомству З любов'ю. Але любов була самолюбна. Тобто, зі сторони Мелхоли не було проявлено повної посвяти до Бога. І коли Давид утішався, що діло Єгови правильно сприйнято і продовжується в напрямку згідно волі Божої, і показує, що він плясав і танцював. Від показаний був для Даліли, що це не для Господа він робить і потішення, і посвяту, а якоби для тих окружаючих жінок, які там були. І так бачимо, ця історія показує прикладом, як приходять жінки в Божу організацію. Не з повною любов'ю спочатку до кінця. Якщо спочатку прихід в Божу організацію до більшого Давида, Ісуса Христа, приходять в началі з любов'ю, но любов вимірена не духом, методом і способом Божим, а тілом. Отже, Даліла вначалі полюбила, каже, Давіда, но вона показала велике невдоволення, тому що повна посвята була не до неї, а до Єгови, до виконання волі Єгови. А як бачимо, що вона цієї посвяти для Єгови і для виконання його волі, шукаючи Божого признання, щоби було Боже керівництво, вона цього не шукала. Вона шукала догодити своєму тілу і своїм самолюбним бажанням. Тому тут приведений цей приклад показує, що вона дивилась на Давида з погордою.
Пренебрежительно і в кінці кінців критикою і ганьбою. Отже, це представляє на тих жінок, котрі приходять в Божу організацію, вначалі нібито з любов'ю до Бога, до Його організації, до членів Його організації, но після відкривається, що їхня любов і посвята не була і до Бога, така як у Давида, а була звіднича, була з критикою проти Божих слуг. Отже, ми пройшли вже немалий шлях цього, іменно цих обставин, за котрі повідомляло пророцтво, що будуть робити жінки, які не мають постійної любові до Бога Єгови, Ісуса Христа і членів Божої організації. В началі прихід їх є ніби з любов'ю, що люблять Бога, але опісля показує, що вони не люблять Його вимоги, Його закони, Його методи, Його вістку і працю згідно часу. І вони не шукають Божого признання, а шукають для себе, для свого імені, честі, слави і признання. Тому даний текст нам свідкує про те, що кінцевий результат зі сторони тих, котрі не мають постійну любов, любові до Єгови, до його організації, кінчається завжди критикою, ганьбою і чорнотою, подібно як це робила Мелхола до Давида. Тому цей приклад не написаний для того, щоб і історію знати. Ми знаємо, що все, що происходило з ними, происходило як образи описано нам в настановлення для тих, хто доживе до цих останніх послідних днів, в котрих ми живемо. Отже, даний приклад, приведений, учить нас правил, як правильно бачити тих, котрі шукають Божого признання, подібно як Давид, і ті, котрі не шукають Божого признання, то вже немає різниці, чи це чоловік, чи це жінка. Якщо приходять в Божу організацію з любов'ю і повною посвятою служити Богу, то помилки не зроблять. І розділення не буде, і відступлення не буде. Ну якщо нарушається любов до Бога, посвята до Бога, до вимоги Його, згідно біжучого часу під його керівництвом, коли поступають ці вимоги, вістка, праця, де працює жива присутня сила Єгови, якщо вони не з'єднуються з цією працею, цим самим показують, любові до Бога не мають, посвяту нарушають угоду з Богом. І за це ми бачимо, Єгова не видає признання таким, хто приходить у Божу організацію початку з любов'ю і ніби з відомостю посвяти, а на самому ділі то немає тої посвяти любові, якої бажає бачити Єгова від сотворення і до кінця, і у вічність. Він бажає, щоб любов була постійно, найперше, до Єгови, до його вимог, а також і до його слуг, і виконання його праці згідно біжучого часу. Ось це текст значення його.